Гроші на оплату комунальних послуг або на закупівлю дрів для обігріву житла. Благодійний фонд «Карітас-Полтава» допомагає переселенцям одноразовою грошовою виплатою. Програма діє до 1 січня 2026 року. Реєстрація проводиться протягом місяця, кажуть благодійники.
В таких територіальних громадах, як Полтавська, Зіньківська, Карлівська і Гадяцька. Щодо компенсації, яка буде виплачена, це сума 19 тисяч 400 гривень. Вона виплачується одноразово на картку, яку вказуєте при оформленні.
Програма діє для всіх внутрішньо переміщених осіб, які приїхали до громад, починаючи з 2022 року. Тим не менше, у фонді підкреслюють, дохід домогосподарства не повинен перевищувати 6160 гривень на людину. Категорії проекту – люди похилого віку 60+, вагітні або жінки з дітьми до 3 років, люди, які мають інвалідність першої або другої групи, та одинокі батьки, кажуть у фонді. Переселенка Юлія, яка проживає у Ковалівці, зазначає, дізналася про виплати у групі в месенджері Telegram.
На коммунальные услуги.
На комунальні послуги та й в принципі на саму оренду і на комуналку, тому що взимку дуже багато грошей йде на газ.
Ну и, в принципе, на саму аренду и на коммуналку, потому что зимой очень много уходит денег на газ. Само отопление дома, частного дома, очень много уходит денег на это.
Само опалення дому, приватного будинку, дуже багато йде грошей на це.
Пані Юлія переїхала до Полтави з Бахмута, зараз проживає у Супрунівці, каже, таку допомогу отримує вперше.
Дізналася від знайомих, потім звернулася сюди, мені вже допомагали. І мені позвонили, запропонували прийти оформити допомогу. Кошти витратити на комунальні послуги планую. Знайома сюди їздить, мені підказала дорогу.
Працівники фонду зазначають, потрібно мати при собі паспорт, ідентифікаційний код, довідку про доходи форми ОК-5 або ОК-7 та підтвердження категорії вразливості. Подати заявку можна за номером, який ви бачите на екрані. Реєстрація на отримання допомоги проходить у Полтаві в офісі благодійного фонду «Карітас».